Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи можна вірити в Бога і не ходити до церкви? Не раз від людей я чув такі слова, що я вірю в Бога, але до церкви не піду. Як правило, це основується на тому, що люди не читають Біблії, не знають Слова Божого, або вони мають якийсь негативний досвід стосунків з певними священниками, служителями чи членами якихось церков. Отже, якщо ми говоримо про віру, яка дає спасіння, то вона не залежить від нашої приналежності до тої чи іншої церкви, деномінації. Ось, вона залежить тільки від нашої віри в жертву Ісуса Христа. Кожна людина, яка визнала свої гріхи перед Богом, розкаялася в них і прийняла вірою те, що Ісус помер за її гріхи, вона має спасіння. І також кожна віруюча людина, вона має цю духовну єдність з Ісусом Христом в Його Вселенській церкві. Апостол Павло говорить, що кожен віруючий, він хрещений Духом Святим в тіло Ісуса Христа. А тіло Христа – це якраз і є Його церква, в якій сам Ісус Христос є головою цього тіла. Але коли ми говоримо про повсякденне слідування за Христом, про життя християнина, здорове життя християнина, то воно нерозривно пов'язане з церквою, і саме з помісною церквою. Коли ми читаємо послання апостолів, часто вони адресовані конкретним помісним церквам, які знаходилися в тому чи іншому місті. Наприклад, церква в Коринті, церква в Ефесі чи Филипах. І перші християни, коли вони тільки люди наверталися до Бога, вони об'єднувалися, вони збиралися разом для спільного поклоніння, для причастя, для навчання. Отже, церква – це дійсно задум Божий. І саме в церкві реалізуються наші духовні дари. В церкві Бог відкриває свою істину, Він навчає нас, духовно зрощує. Саме церква не дає нам збитися з духовного шляху, не впасти в якусь оману, в якісь єресі, лжевчення, тому що в церкві є більш духовно зрілі люди, які більш мають відкриття від Бога, і вони навчають, допомагають зростати людям, які тільки прийшли до Господа. Також саме в церкві здійснюються заповіді Ісуса Христа, хрещення і причастя. Адже ми самі себе не можемо охрестити і самі собі не можемо надати причастя. Це саме відбувається в церкві, в спільноті, через певних людей, яких поставляє сам Бог.
Також Ісус говорить, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Тобто церква – це місце такої Божої присутності. Саме в єдності церкви сила наших молитов. І перебуваючи тут на фронті, я відчуваю таку духовну підтримку дуже багатьох моїх братів і сестер, які постійно моляться і підтримують мене і моїх побратимів у молитві. Церква – це духовна сім'я. І часто стосунки в церкві можуть бути ближчими, тіснішими навіть, ніж ми маємо з нашими родичами по крові, фізичними родичами. Тому я особисто дуже дорожу церквою, помісною церквою і єднанням з віруючими. З іншого боку, кожен, хто входить в цю церкву, він не є досконалим, і тому бувають якісь моменти, які можуть нас десь образити, внести якийсь дискомфорт. І Бог через це вчить нас прощати. Тому не треба шукати досконалу церкву і досконалих людей, бо ми самі недосконалі. Але треба дивитися, яка церква максимально старається наслідувати Слово Боже, виконувати його і бути такою церквою, про яку говорить нам Біблія. Отже, якщо ви дійсно вірите в Ісуса Христа, шукайте таких людей, які розділяють вашу віру, які люблять Бога, щоб спільно молитися, славити Бога, підбадьорювати один одного і разом іти до неба.